У даному відео буде продемонстровано, як зайти в свій персональний кабінет для навчання, а також додатись в різноманітні групи, де проходить процес обговорення самого навчання. Отже, перш за все, після оплати усіх відповідно внесків для покупки курсів на вказану електронну пошту проходять реєстраційні дані в першому електронному листі. А саме, в даному першому електронному листі вказана сторінка входу, тобто посилання на сайт академії, а також ваші реєстраційні дані, які необхідно занести для того, щоб зайти в персональний кабінет, а саме логін та пароль. Отже, заходимо, відкриваємо дану сторінку академії і вносимо наші реєстраційні дані. Скопіюємо логін, дані заносимо на вкладці «Зайти» і також скопіюємо пароль. Після внесення даних їх можна запам'ятати, і таким чином ви заходите в ваш електронний кабінет на сайті Академії. Окрім того, в наступному другому листі буде посилання на базу, в якій ви будете виконувати всі практичні завдання. Наприклад, можемо відкрити цю базу. Ця база розташована в інтернеті, і ви, відповідно, виконуєте всі завдання в браузері. Також буде вказано, який ваш користувач та який пароль для входу в базу. Отже, копіюємо найменування користувача і скопіюємо пароль. Натискаємо кнопку ОК і завантажується бухгалтерія 2.1 баз. Заходимо, відповідно, в базу і можна буде виконувати всі практичні заняття. Ось таким чином ми зайшли відповідно в базу. І окрім того, в даному листі також є посилання на закриту групу у Фейсбуці. Отже, відкриємо це посилання, відкривається приватна група. Необхідно, відповідно, зайти в цю групу, приєднатись. Отже, заходимо під вашим користувачем у Facebook, відкриваємо дане посилання на закриту приватну групу Академії, натискаємо кнопку «Приєднатися до групи» і, окрім того, для того, щоб ваш запит схвалили, необхідно в даному полі вказати вашу електронну адресу, на яку ви реєстровані. Отже, я вказую свою електронну адресу, її можна скопіювати або внести вручну.
І натискаємо кнопку «Підтвердити». І таким чином очікуємо підтвердження, це досить швидко робиться. І в даній групі, звичайно, можна задавати ваші запитання, також обговорювати різні проблеми, які виникають, чи будь-які інші запитання з іншими учасниками групи, а також із лекторами курсу. Також в даній групі будуть повідомлятися, якщо будуть якісь внесені зміни в програму модуля, чи, наприклад, буде якісь добавлені інші нові модулі. І також в даному листі є посилання на закриту групу в Телеграмі. Також необхідно відкрити, якщо у вас є Телеграм, і приєднатися до групи. Тепер повернемося в самий наш персональний кабінет. Ми вже ввійшли в даний персональний кабінет користувача конкретного. Окрім того, хочу наголосити, що одночасно за одним користувачем в кабінеті може знаходитись тільки один користувач, тобто в одному комп'ютері. Неможливо відкрити дану сторінку під даним моїм користувачем, наприклад, на іншому комп'ютері. Тобто йде як монопольний режим, тобто може бути одночасно активний тільки один користувач. І окрім того, ваші реєстраційні дані часто перевіряються на вхід з різних IP-адрес, тобто з різних комп'ютерів, і якщо виникає відповідно така часта зміна IP-адрес різних комп'ютерів, то вашого користувача можуть заблокувати, бо, можливо, буде якесь шахрайство. Окрім того, ми можемо зайти на активацію. Відповідно, в даній вкладці відображається ваш електронний ключ, це такий пін-код. Також вказано, який пакет було придбано. Наприклад, в мене є доступ до пакету базового. Вказано, коли було активовано даний ключ, наприклад, 29 жовтня, і кінцева дата, коли я можу війти в свій кабінет, це 29 січня. Тобто у мене є в доступі ще 88 днів для того, щоб виконати всі завдання і, відповідно, пройти всі модулі. Відповідно, якщо вами було придбано інший пакет, то кількість днів буде більшою. Отже, заходимо назад на сайт, повертаємося на головну сторінку і відкриваємо курси по бухгалтерії. Відповідно, даний курс складається із 15 різних модулів.
Наприклад, зайдемо в курс, який вже пройдено. Сам курс складається із двох вкладок: вкладки «Контент» та вкладки «Завдання». Вкладка «Контент» містить у собі різноманітні відеоуроки, наприклад, даний модуль містить 3 уроки, і також може бути те, що буде презентація представлена. На вкладці «Завдання» відповідно представлене практичне завдання, яке вам необхідно буде виконати в відповідно вашій базі в браузері, посилання на яке скинено в електронному листі. Окрім того, давайте переглянемо, як виглядає, наприклад, модуль із презентацією. Тут є посилання на 3 відеоуроки, наприклад, модулі 6, та ще окремо презентація. Зайдемо на вкладку «Завдання». Наприклад, даний модуль ще не пройдено. Після того, як ви виконуєте всі завдання, впевнюєтеся, що все добре, необхідно вказати, бачимо, що модуль не пройдено. Відповідно, необхідно нажати кнопочку «Відповісти», написати, що модуль мною пройдено, і натискаємо кнопку «Відправити». Наприклад, пройдено або виконано. Натискаємо кнопку «Відправити», і після перевірки правильності виконання всіх завдань модуль, відповідно, буде, от зараз він на перевірці в статусі, відповідно, після перевірки буде вважатись модуль виконаним і можна приступити до наступного уроку. Таким чином, ми бачимо наш прогрес в навчанні. Ось таким чином відбувається сам захід на сайт під вашим користувачем і процес навчання.